Але сьогодні вирішив провести цей ефір і розказати дуже корисні поради стосовно наявної кредитної заборгованості, стосовно урегулювання питання з кредитодавцями, з банківськими установами, ем еф о, зняття арештів і таке інше. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до ефіру, не забудьте поставити лайк йому, якщо не сподобається, в кінці прибирайте, нічого в цьому поганого немає. Всі з нас помиляються, це, можливо, буде мотивувати мене робити більш якісні випуски, але і так намагаюся давати вам більш розгорнуту інформацію. Не забудьте поставити м, свої запитання, в кінці буду намагатися на них відповідати. Як завжди, попрошу вас поставити плюс, якщо все добре зі звуком і з картинкою, якщо маєте проблеми, ставте мінус. Також не забувайте, що це прямий ефір. Можуть бути якісь потріскування, можуть бути проблеми зі зв'язком, тому робіть на це поблажку. Ну що ж, ми з вами сьогодні обговоримо, як я казав, списання кредитної заборгованості, як позбутися наявних кредитів, як урегулювати всі ці питання з вашими кредитодавцями. Що хотів на початку сказати. <coughs> Вибачаюсь. Поки не забув, якщо маєте заборгованість в банках, то майте на увазі, що банк має право списувати в односторонньому порядку з ваших інших рахунків, наявному цьому банку, кредитних коштів. Тому, якщо маєте право на якісь пільги, якщо є військовослужбовцями, якщо є особами з інвалідністю або ве пе о, повідомляйте банкам відповідну інформацію, тому що для вказаних категорій громадян є можливість не нараховувати відсотки на нинішні кредити. Це дуже важливо, враховуючи те, що є така опція, нею треба скористатися шляхом направлення відповідної заяви. Також нагадую, що в Україні з дев'ятнадцятого року прийнятий ем, новий кодекс з питань банкрутства, і тепер є можливість розпочати банкрутство або реструктуризацію боргів саме фізичних осіб, якщо у вас є прострочена заборгованість, розмір якої перевищує п'ятдесят відсотків, якщо у вас низькі доходи, якщо це велика заборгованість, знаєте, що можете звернутися до господарського суду з відповідною заявою, але там є деякі нюанси, тому якщо потребуєте більш детальної консультації, звертайтесь, будь ласка, за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість.
Також нагадую, що для військовослужбовців та членів їх сімей консультація безкоштовна. І питання можуть бути пов'язані не тільки з кредитною заборгованістю, не тільки з питаннями е, мобілізації, проходження, проходження військової служби, а й з іншими житловими, сімейними, комунальними, призначення е, соціальної допомоги, надання статусу У Б Д і таке інше. Не соромтеся, нагадую свій номер телефону нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Для всіх інших консультація платна, тому, будь ласка, підтримуйте мої ефіри, підписуйтеся, це допоможе в просуванні цієї трансляції, це допоможе в просуванні мого YouTube каналу. І чим більше ми матимемо аудиторію, тим більше буде переглядів, звісно, буде більша монетизація, але це пов'язано не тільки з моєю якоюсь такою, ем, як то сказати, навіть ем, з таким намаганням збільшити собі монетизацію, а з тим, що якщо буде у мене більше монетизації, я розширю коло осіб, які матимуть право отримати у мене безкоштовну консультацію, тому що я не гонюся за прибутком, я, е, перше, що хочу сказати вам, переслідую дуже таку альтруїстську мету. Я хочу, щоб наше суспільство було е, таким більш прогресивнішим, знало свої права, боролося з правовим нігілізмом і, найголовніше, вміло правильно відстоювати свої інтереси, не тільки якоюсь руганню, дракою і, до прикладу, навпаки, хованням в пісок, якщо ви отримали, не дай Бог, позовну заяву, а зверталися до юридичної допомоги. Як це е, дуже популярно, наприклад, на Заході, і можна провести паралель з психологічною допомогою. До речі, хто не знає, нагадую, що є гаряча лінія, Міністерство охорони здоров'я разом з міжнародними партнерами запровадило гаряч-, гарячу лінію і безоплатної правової допомоги, є цілі офіси, і, і безоплатною психологічною допомогою. Шукайте контакти в інтернеті і не бійтеся користуватися не тільки е, правовою, а й психологічною допомогою. А ми рухаємося з вами далі. Що ж робити, якщо на ваші рахунки наклали арешти? Звісно, перевіряємо інформацію в Дії. Звісно, якщо вже відкрито виконавче провадження, можете звернутися до державного виконавця або приватного і подати заяву про визнання вашого рахунку поточним і розблокувати рахунок на місяць на дві мінімальні заробітні плати. Пам'ятайте про це, тому що якщо немає коштів достатньо для погашення заборгованості, ви можете хоча б розблокувати один із рахунків і жити на ці кошти. Що ж тоді ще хотів вам сказати щодо наявних лайфхаків. От чому я саме говорю про те, що якщо отримали позовну заяву, точніше копії від суду разом з ухвалою про відкриття, не потрібно ховатися, не чекати, що все минеться.
Зазвичай судді не сильно розбираються в кредитній заборгованості, не тому, що вони не кваліфіковані, а тому, що у них немає багато часу, помічники відписують всі ці рішення і зазвичай просто виносять заочні рішення і задовольняють всі ці стовідсоткові вимоги кредитодавця. Однак є нюанси, пов'язані з тим, що можна скоротити значить, розмір е, прострочення відсотків, можна затягнути трохи час в належний спосіб. Я, звісно, не закликаю до того, щоб не платити заборгованість, але можна урегулювати питання з, значить, кредитодавцем. Багато суддів не отримують ніякого відзиву від боржників, ніяких заперечень, тому і приймають такі рішення. Однак хочу нагадати, що для військовослужбовців, для осіб з інвалідністю є пільги стосовно сплати судового збору, і коли будуть стягуватися з вас заборгованість, також буде враховуватися в цю суму і судовий збір. І судовий збір, якщо він становить мінімальний розмір, це три тисячі двадцять вісім гривень, а ви маєте пільги, то як вже, як вже один із приємних бонусів, подаєте відповідні повідомлення до суду, заперечення і докази наявності пільг, і суд вже не стягне з вас у такої суми, і це вже є великий плюс. Задавайте свої запитання, хто не встигне, нагадую, що після цієї трансляції я її опублікую, можете також задавати свої запитання, писати коментарі, я залюбки намагатимуся на них відповісти. Зараз нагадаю вкотре, що для військовослужбовців та членів їх сімей консультація в мене безкоштовна за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Також нагадую, що можна укласти з кредитодавцями якісь договори реструктуризації, можна укласти якісь кредитні канікули, але потрібно з тим всім розбиратися, а не чекати на те, що якось забудуть про вас, тому що позов можуть і не подати, але є реєстри боржників, да, і наявність кредитної заборгованості, вона в подальшому унеможливить вам доступ до кредитів, до, як то кажуть, банківських послуг, тому що перевіряють банки всю цю інформацію. І в подальшому, якщо у вас покращиться фінансовий стан, ви захочете відкрити бізнес, отримати кредит або купити квартиру, то проблематично буде це зробити, бо ваша кредитна історія буде мати такі от недоліки. Пам'ятайте про це. Ну, от такі от на пальцях розказав вам нюанси. Звісно, це не все, це не детальна консультація персональна, отакий одразу дисклейм, щоб ви розуміли, що кожна ситуація, вона індивідуальна і потребує індивідуального розгляду, аналізу документів, тому звертайте увагу, коли вам каже якийсь юрист або адвокат, що немає ніяких проблем, все зараз по шаблончику зробимо вам заперечення, відзив, тому краще не звертайтесь до таких спеціалістів, тому що потрібно, як завжди, аналізувати перше джерело і аналізувати документи. Практика судова судовою практикою, але всі випадки індивідуальні, навіть якщо це заборгованість в одних і тих же банках. Тому дякую, що були зі мною на цій трансляції. Підписуйтеся і бережіть себе. І нагадаю, що зараз в Україні прохолодно стало, тому вдягайтеся тепліше, менше вживайте спиртних напоїв і цукру. Тому всього вам найкращого, до побачення.